Друзі, підписники, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, прийшов час показати вам на оприскувач форсуночки, розпилювачі, форсунки, як вам удобно. Е, з, одразу скажу, видів їх багато є. У нас буде жовтий колір. Так. Зараз покажу, щоб ви розуміли, друзі. Переваги роботи розпилювача ECOjet. Зниження до п'ятдесяти літрів на гектар за рахунок дрібної краплі та покриття вісімдесят відсотків загальної площі рослини. Ну, що я хочу вам одразу сказати, друзі. Я бачив у людини в роботі, як вони роблять. Мені сподобалося. Препарату йде, хочу зауважити, що не тільки йде економія води, як багато хто тільки каже, що води економія, а препарату типа не економія, то тридцять відсотків менше можна давати препарату і буде ефективність аналогічна. Якщо, наприклад, наводю, якщо у вас геліантекса вносите сорок п'ять грам, то тут хватить в середньому тридцять грам з головою геліантекса і сработає, як кажуть, на п'ять з плюсом. Конкретно покажу в цьому році відосики, тому що в тому році я не встиг уже все показати, розказати. В цьому році покажу, як буду їх устанавливати, покажу одну сторону, поставлю там три штуки на ліве крило таких і три штуки поставлю обичні, що стоять заводські. І потім, друзі, скажете, як вам, побачите, покажу їх в роботі, щоб розуміли, як. Так що я поки що я задоволений, я дивлюся, люди, які пользуються екоджетом, розпилювачами на оприскувачі. Буде, як то кажуть, класно. І головне, що економія і води, і препарату. Тобто можна бочкою шістсот літрів вибризкати на три гектара більше, ніж як завжди. Ну і ось у вас таблиця є, друзі. Скільки чого. Ось у нас жовтий, по таблиці можна вираховувати на скорості, скільки буде там води. Ось, допустимо, бар давлення вибираємо двойку. Ну, більше, я думаю, вряд ли хтось буде ставити. Продуктивність нуль шістдесят п'ять на двойки.
Потім вибираємо скорость, скільки будете на скорості вибризкувати. Якщо будете чотири кілометри їхати, допустим, буде сто дев'яносто п'ять літрів. Ну, в середньому я враховую так, буде в районі десяти кілометрів. А в районі десяти кілометрів, друзі, це зараз секунду, десять кілометрів, сімдесят вісім літрів. Так що я думаю, це буде в самий раз. Ну, і економно, і качественно, і головне, щоб треба не тільки там виставляєте по скоростям у себе і виставляєте давлення, і ви будете все розуміти. Так що, я думаю, нічого важкого немає. Головне бути пильним, тому що халатність ваша до хорошого не доводить, і все. Так що, друзі, кому треба, замовляйте. Ось номер телефона ECOjet, Viber. Більш детально розкажуть, покажуть. Є різні види. У нас жовтий. Так що я думаю, що в майбутньому у нас не тільки будуть жовті, друзі, а й остальні будуть розпилювачі. Так що підписуємося на канал, слідкуємо. Ну і всім терпіння, миру і удачі. ECOjet сила.